Вінниччина повністю підготовлена до початку опалювального сезону. Зокрема, виконано комплекс необхідних регламентних та технічних робіт. Рішення про початок опалювального сезону приймаються територіальними громадами, виходячи з фактичних кліматичних умов, що діють на території. Наразі з шістдесяти трьох територіальних громад області таке рішення прийнято у п'ятдесяти одній громаді. У нас на зв'язку Віталій Драган, бершадський міський голова, і маємо можливість дізнатись, чи стартував опалювальний сезон в цій громаді. Пане Віталію, мої вітання.
Доброго дня.
І головне питання, чи розпочався опалювальний сезон у вашій громаді?
Так, розпочався, але не повністю по всіх котельнях. У нас опалювальний сезон ділиться на дві котельні. Одна котельня надає теплоенергію на комунальні будівлі, а інша котельня на фізичні особи, тобто для населення. Все, що стосується комунальних, це лікарня, освіта, медицина, міська рада, школа номер один. Ми запустили ще тиждень тому.
А якщо говорити про домоволодіння, то вже в скільки будинків подано теплоносій?
Да, якщо говорити про фізичних осіб, багатоповерхівки, то ми чекаємо, у нас котельня готова на сто відсотків, ремонтні роботи проведені, чекаємо середньої добової температури вісім градусів. Поки їх немає, тому ми і не запускаємося.
Вінниччина розробила антикризові плани реагування на випадок припинення газопостачання з урахуванням змодельованої ситуації відсутності енергоносіїв. Окрім цього, визначено стаціонарні пункти обігріву, а також можливості для розгортання мобільних пунктів спільно з підрозділами Де Ес Ен Ес. Які антикризові заходи будуть у вашій громаді, зокрема, чи будуть пункти обігріву?
Ну, ви знаєте, в нашій громаді, ну, не можу сказати, чи на жаль, чи на, чи на радість, немає природнього газу. Так історично склалося. Наші котельні працюють на альтернативному виді палива. Деякі котельні працюють на дровах, а деякі на пелеті. Пелета закуплена, нам є на два місяці пелети для старту, для початку, і дрова закуплені на весь опалювальний сезон. Стосовно е, пунктів обігріву, все опрацьовано, визначено два, дві будівлі, в яких може розміститися в одній близько п'ятсот чоловік, в іншій близько ста чоловік. Е, Там теж пічне опалення, стоять котли воздуховодні. Тобто ми готові до всього, дрова на ці приміщення завезені з запасом, кухні відремонтовані, тобто ми можемо обігріти, напоїти, накормити, навіть є де розмістити для ночівлі. Все є.
Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру і сподіваємося, що опалювальний сезон все ж таки мине спокійно у звичному режимі. На все добре.
На все добре, дякую.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Віталій Драган, бершадський міський голова, і говорили ми про те, що у Бершадській територіальній громаді вже стартував опалювальний сезон. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.